Вітаю вас у новому відео. Сьогодні поділюся рецептами, які можна приготувати з гарбуза. Впевнена, що вони вам сподобаються. Дуже смачні і цікаві, тому одразу розпочинаємо. Поставила відварюватися курку. У мене тут такий суп-набір, можна сказати, де небагато м'яса, а мені головне, щоб вийшов бульйон. Тому обираємо таке м'ясо, яке ми потім можемо не їсти. Головне, щоб нам наварився бульйончик. Поставила відварюватись, додала сюди перчик горошком, додала сіль, можна додати ще лавровий листочок. Також сипнула трошки прованських трав, можна окремо сипнути трошки базиліку, орегано, додати словом, щоб ось цей бульйончик вийшов також смачний і наваристий. Тим часом підготуємо інші інгредієнти. Я буду використовувати ось такий гарбуз, він дуже смачний і дуже класно підходить до багатьох страв, які можна готувати, і до суп-пюре, і для випікання солодких страв. Ну, ось я його також буду використовувати ось цій страві. Нам потрібно взяти його десь триста грамів приблизно, ось у мене триста дванадцять грамів, але це вже очищено від шкірки, обов'язково очищаємо від шкірки. І далі нарізаємо цибульку дрібненьким кубиком, а моркву натираємо на крупній терці. Далі гарбуз нам потрібно або запекти, або якось я відправляю в аерогриль, це буде швидше, ніж запікати, для того, щоб він став м'який, тому що нам потрібно буде зробити пюре. Взагалі не раджу відварювати, тому що коли відварюєте, то він стає такий дуже водянистий. Найкращий варіант або його запекти, або ось як я поставила в аерогриль і довести його, щоб він був м'якенький, для того, щоб можна було блендером його збити. Відправляю на сковорідку м'ясо. У мене два стегна було і одна гомілка, тому показую вам рецепт саме на ось таку кількість, пропорції всі показую. І обсмажую м'ясо з двох сторін до легкої рум'яності, не треба дуже сильно засмажувати. Далі сюди ж відправляємо цибулю, звідки дістали м'ясо. М'ясо відкладаємо поки що в сторону, обсмажуємо цибулю до легкої золотистості.
Також видавлюємо два маленьких зубчика чеснику. Я тут
Додаємо сюди моркву, і також її обсмажуємо, поки вона не стане повністю м'якою. І додаємо сюди спеції. Потрібно додати чайну ложку паприки. Я взяла солодку, взагалі можна взяти копчену, але я не дуже люблю підкопчений смак в багатьох стравах. В деяких люблю, але дуже рідко використовую, більше люблю саме солодку паприку використовувати мелену. Тому додаю сюди солодку мелену паприку, одразу колір такий став насиченіший, стушкувалися овочі і далі переблендерила вже ось гарбуза і додаю його сюди до засмажки.
Далі через ситочку я проціжую ось цей бульйон, який відварювався, він такий гарний, насичений, смачний. Півтора склянки я сюди додаю, знову ж таки, це все на ось цю пропорцію, яку я готую. Вам в описі пропишу обов'язково, а ви, якщо хочете подвоїти на більшу кількість членів сім'ї, тому обов'язково збільшуйте їх в два рази. Але я вам хочу сказати, що я шкодую, що не приготувала подвійну порцію, тому буду готувати знову, бо це дуже вийшло смачно, оригінально, і я впевнена, що ніхто з ваших рідних, сім'ї і навіть друзів, якщо запросите, не вгадає, з чого ви це приготували. Далі все так ретельно перемішуємо, поки все не стане однорідним таким соусом густим, додаємо сіль, також мелений чорний перець, перемішуємо знову до однорідності, трошки тушкуємо цю масу і далі викладаємо сюди курку. Разом з курочкою цей соус перемішуємо, я навіть ось вилила з курочки бульйончик, який ще там був, додала сюди, перемішуємо і далі беремо форму для випікання, яку будемо готувати. У мене є ось така красива керамічна форма з кришкою одразу. Я відправляю сюди ось цю засмажку, цей соус разом із курочкою і накриваю кришкою, буду випікати в духовці далі. Якщо у вас немає форми з кришкою, тому накривайте форму фольгою. Випікаємо при ста вісімдесяти градусах двісті приблизно десь сорок п'ять хвилин. Духовку обов'язково перед цим добре розігрійте до цієї температури. Ви завжди дивіться по своїй духовці, коли курочка приготується, значить вже страва готова. Через сорок п'ять хвилин дістаємо страву, додаємо сюди дві ложки столової сметани, перемішуємо до однорідності і відправляємо сюди курочку, поливаємо її ось цим соусом і можна її подавати на стіл. Це дуже смачно виходить, можливо, воно не дуже естетично виглядає, але це мега смачна страва, дуже цікаве поєднання смаків, спробуйте обов'язково приготувати. Ділюся ще одним рецептиком, також не менш смачним. Це будуть у нас деруни, і цікаві деруни, тому що вони будуть також з гарбуза. Нам потрібно цибулю, я взяла половинку великої, також, звісно, гарбуз я взяла весь, який в мене залишився, тут десь п'ятсот п'ятдесят грамів, а також картоплі триста п'ятдесят грамів. Також потрібен один зубчик часнику, я взяла ось такий великий, якщо у вас менший, то беріть два-три, словом, по бажанню, як наскільки вам подобається часник. Також потрібно ще зелень, у мене петрушка і трошки кропу. Дрібненько його порізати і також будемо додавати у страву. Я використовую свою помічницю, свій помічник, точніше, це в мене кухонний комбайн, буду перетирати на ньому, тому що це швидко.
І я не люблю картоплю терти на мілку або на крупну тертку, і також гарбуз. А більше мені подобається терти на ось цю тертку, яка спеціально для дерунів, така дуже-дуже мілка, яка робиться така як каша. Тому перетираю на неї. Якщо любите, можете на мілку тертку перетерти. Я буду саме ось так робити. Тому перетираю одразу і гарбуз, і картоплю, і одразу разом з ними цибулю. І так само, як на деруни картоплю, так само ось цю всю суміш відправляю спочатку на дуршлаг, для того, щоб зайва волога стекла і щоб вона не була водянистою. Також сюди видавлюємо ось цей часничок і додаємо зелень. Додаємо, звісно, спеції, одне яйце, додаю сіль та мелений чорний перець, по спеціях це все. І також ще потрібно додати борошно. Я додала десь три столових ложки приблизно. І перемішуємо все до однорідності. Знову ж таки, пропорції я пропишу всі в описі під відео. Далі ставимо розігріватися сковорідку, наливаємо олії так достатньо для того, щоб гарно деруни просмажилися всередині. І потрібно смажити їх на невисокій температурі, щоб вони гарно приготувалися, і викладаємо ось так, як я показую, як звичайні деруни. Обсмажую їх з двох сторін до золотистості, коли, щоб вони гарненько приготувалися. Завчасно також підготуємо паперовий рушничок для того, щоб їх потім на нього викласти, для того, щоб зайвий жир стік і вони не були дуже жирними. І дуже смачні деруни виходять, знову ж таки, ніхто не здогадається, що вони приготовлені. Обидва рецепти дуже смачні, дуже цікаві, спробуйте обов'язково приготувати і чекаю на вас в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемося з вами у нових смачних відео.